Доброго дня, любі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз п'ятнадцять годин двадцять три хвилини, сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами перед гротом Діви Марії. Вшановуємо її святе ім'я, Богородиці, Діви Марії, нашої захисниці, Мати Господа нашого Ісуса Христа, вратарниці і молитовниці за всіх за нас. Якщо б не було її любові, то багато людей залишилось би на манівцях, залишилось би без допомоги і були б двері закриті до Господа, бо вона своєю любов'ю, вона своїми проханнями е, пробиває ті металеві двері, які, нам здається, завжди будуть для нас закриті, особливо для всіх нас, запеклих грішників. Бо коли людина не спокутовує свій гріх, коли людина нічого не робить на духовному плані свого життя, їй здається, що вона свята. Але коли вона починає багато чого робити, вона розуміє, в якій багнюки вона знаходиться і скільки треба праці, щоб це все знешкодити і убрати. Це як робота у домі. Це знають особливо жінки, що треба і убрати, і попрати, і дітей нагодувати, і е, де треба побілити, де треба переклеїти обої, де, можливо, коли дитина хворіє, то е, від всього відмовитися, ночами не спати і віддавати свою енергію і свою любов. Хто цього не пройшов, то нічого і не знає. Бо люба матір, вона більше простої дівчини, бо вона віддає своє серце і своє життя за свою дитину чи за своїх дітей.
Зрозуміло, що ми не беремо виключення, бо є ті діви, які е, відмовились від всього земного і присвятили своє життя Богу. Це зовсім інша справа. Ми говоримо з- за звичайних людей, які живуть поряд з нами і йдуть по життю також само, як і ми. І коли людина дає оцю велику пожертву дитині, чоловіку, батькам, ще комусь, або навпаки жінці, і е, ми знаємо багато таких чоловіків, де жінки п'ють, і він тягне і дитину, і свою професію, і все-все-все таке інше. Тому ми не будемо акцентувати, хто кращий, хто гірший, а ми говоримо про тих, хто це роблять. То низький їм уклін, бо на них тримається мирна площина, і ми всі рівняємося на цих чудових людей. Бо нам здається, що те, що особливо кінематограф нам показує, то це є основа. Ну, кінематограф теж бере все з життя і доносить до нас. А в житті воно ще яскравіше. Тому вшановуємо все, що ми маємо, цінуємо, вклоняємося нашим батькам, нашим чоловікам, дружинам, яких ми обрали, і нам може здаватись, що ми швиденько поміняємо і буде щось краще, але якщо воно від Бога, це вже на все життя. Це коли люди випадково яким чином, може, їх е, оженили не так, як вони хотіли, може, через е, гроші або через якісь е, вигоди, то тоді люди потім розбігаються. А так треба кохання своє зберігати. І тоді все буде добре. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Верхня межа Сергієвої пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь оберігає ваші душі.